Пане Сергію, побачили, що днями на шпальтах одного з авторитетних видань України з'явився ваш матеріал, в якому ви актуалізуєте тему реформи Державної служби України. Тому до вас питання просте і, можливо, водночас складне. Що нині відбувається з реформою Державної служби в Україні? Що з нею не так?
Ну, реформа, як я на початку статті написав, реформа фактично застопорилась, призупинилась чи зупинилась з 2018 року, 2019 рік, коли почався ковід, і знову ж таки був так 2 місяці чи діяв зміни до закону про державну службу, що давав право увільняти з посад державних службовців категорія, тобто топ-керівників державних органів. Це так дуже сильно перетрясло саму державну службу і, власне, саму реформу, тому що після цього різко зменшилось число бажаючих кандидатів, претендентів, власне, на державну службу категорії А. А, звичайно, що з початку війни великомасштабного вторгнення знову були певні обмеження, а введення, тобто призупинені всі конкурси і призначення відбувались на державну службу і відбуваються досі поза конкурсами. Це, звичайно, мало право бути на початку війни, але зараз мова йде про відновлення всіх конкурсів, починаючи з категорії А, потім Б, потім В. Нагадаю, що категорія – це керівники державних органів або державні секретарі міністерств. Категорія Б – це середня ланка керівників, тобто керівники підрозділів державних органів, і категорія – це звичайні працівники. Що взагалі-то, от будь-яка реформа, будь-яка реорганізація якогось підприємства, чи то державного органу, чи державного підприємства, чи приватного підприємства, реформа його вважається завершеною, коли була запроваджена нова корпоративна культура. На зміну старої корпоративної культури, яка б вона не була, приходить нова корпоративна культура. І ця корпоративна культура стає вже культурою всього державного органу чи всього підприємства і не залежить від керівника, скажімо, підприємства. Тобто ці всі правила, які діють в цьому підприємстві, вони починають діяти по-новому. Власне, і реформа державної служби державного управління була направлена на те, щоб запровадити нову корпоративну культуру європейського зразка, відійти від пострадянської, совкової так званої корпоративної культури державних органів. Тому що вона виявилась неефективною. І, власне, державна служба почала деградувати десь ще років 20 тому, тому що У нас уряди, як я вже декілька разів писав і казав, за останні 20-30 років змінювались кожні півтора-два роки. Приходив керівник міністерства чи іншого державного органу, як правило, приводив туди свою команду, ну, принаймні на середню, керівників середнього рівня, ну, також заступників. І таким чином оцих півтора-два року знов відбувало, кожні півтора-два роки відбувалася зміна цих керівників, і це дуже сильно вдарило по професіоналізації державної служби. Ми коли реформу починали як експерти і державні, і урядовці, коли починали в 15-16 році, якраз завдання було тим, щоб, по-перше, залучити на державну службу фахових доброчесних працівників, і з тим, щоб вони цю корпоративну культуру в державних органах і змінили, починаючи з керівників цих державних органів. На жаль, в повній мірі це не вдалося з різних причин, в тому числі, що я ж кажу, що з 18-19 року фактично реформа державної служби зупинилася.
Пане Сергію, то на вашу думку, ось те, що ви згадали про те, що з кожних півтора року змінювалися, зокрема, і керівники середньої ланки, то як ви вважаєте, вони мали би бути в якомусь резерві, та або мали би працювати на постійній основі, чи що з цими спеціалістами, чому вони дійсно виявилися непотрібними для держави?
Ну, про кадровий резерв формально він діяв до 2015 року, формально абсолютно. Про кадровий резерв, створення кадрового резерву зараз теж йдеться. В тому числі готуються відповідні зміни, певні зміни до закону про державну службу. Ідеї, я, до речі, ідею кадрового резерву ще раніше оголошував, і я знов в цій статті коротко, яка вийшла нещодавно, знов коротко про це говориться, як має діяти кадровий резерв. Проблема ж знову ж таки була, що це ж постійна ротація середньої ланки державних службовців, вона призвела до того, що дуже сильно понизилась професіоналізація державної служби. І, розумієте, коли кожен приходить новий керівник і державного органу, і підрозділів цього державного органу, то вони приходять, як правило, з новими правилами. І ці правила, вони, ну, знову ж таки, дуже часто було те, що не зовсім доброчесні були ці керівники державних органів і структурних підрозділів. Завдання було за цих півтора-два роки, які виведено в цьому попрацювати в цих державних структурах, ну, збагатіти самим, збагатіти свої сім'ї, щоб залишились надовго. Тому ж кажу, доброчесність там не дуже була, приживалася. І На превеликий жаль, і це йшло до деградації, власне, і ефективності, і професіональності державних органів. І, власне, те, що ми пожинали в 2014-2015 році, коли держава фактично була зруйнована, коли почалася агресія Росії, то у нас ні армії не було дієвої, ні інших правоохоронних органів, і озброєння було ніяке. Це величезна проблема, мало не втратили державу.
Пане Сергію, а на даний момент чи є хтось, хто відповідальний за проведення реформи державної служби в Україні, чи, можливо, хто мав би нею займатися і чому досі не визначений відповідальний?
Відповідальний формально визначений, ну, відповідальний – це так званий міністр Кабінету міністрів, тобто міністр без портфеля. Він відповідальний, політична фігура, яка відповідає за здійснення реформи. І це є трошки проблема, тому що фактично, на мою думку, яку я часто говорю про те, що значить, реформа державної служби державного управління – це так звана крос-секторальна реформа і стосується всіх державних органів. Тому повноваження і авторитет людини, відповідальної за ці реформи в Кабміні, має бути дуже високим. Тому що треба проводити реформування, знову ж таки, вона стосується таких великих, поважних і важливих міністерств, як Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ. Тут авторитет людини, яка відповідає за реформу, має бути дуже високий, а повноважень міністра без портфеля, тобто міністра Кабінету міністрів, мені здається, недостатньо. Тобто, на мою думку, за цю реформу має або особисто відповідати прем'єр-міністр, або віце-прем'єр з відповідними повноваженнями.
Пане Сергію, а що, на вашу думку, мав би зробити український уряд, аби все ж таки нині якось реанімувати та реалізувати цю реформу?
Перше і основне і головне – це треба створити дію. Ну, тобто реформа державного управління і державної служби стосується, власне, реформи виконавчої служби, системи виконавчої служби, і куди входить і міністерства, і служби, і інспекції, і агентства, які підпорядковуються або міністерством, або напряму Кабміну. Тому треба починати, треба, звичайно, призначити відповідальну особу, яка має достатні знання і авторитет, і бажання, мотивацію здійснити цю реформу. Її треба зробити швидко, як теж я теж писав в нашій країні, наші реформи робляться або швидко, або ніколи. Якщо хочеш зробити реформу, треба робити дуже швидко. Інакше міняються обставини, міняються уряди, і так далі, і так далі, багато обставин. Тобто півтора-два роки реформу треба зробити загалом. Я не кажу, що, звичайно, за півтора-два роки можна змінити культуру державної служби, але принаймні закласти основи цих змін, для того, щоб не було повернення назад, це треба зробити за півтора-два роки. У нас, як правило, стратегія розписується років на 5, і досвід таких великих стратегій показує, що рідко який уряд доживе до п'ятирічної, щоб мати можливість 5 років здійснювати будь-яку реформу, в тому числі важливі реформи, такі як реформа державного управління державної служби.
Пане Сергію, а наскільки важливо під час цього реформування, зокрема, і реформувати систему оплати праці державних службовців?
Це важливий чинник, власне, самого, там, скажімо, привабливості державної служби. Хоча, ну, останній чи крайній звіт, який я бачив, це був у 2020 році, зробила поважна аудиторська компанія про наскільки заробітні плати на державній службі порівняні відповідають ринковим зарплатам. Так от, зарплати категорії Б і В в державній службі приблизно відповідають плюс-мінус там ринковим зарплатам. От категорія А, звичайно, менше раза в два. Тому там більше не скільки розмір зарплат, скільки мотивація, справедливість призначення премій. Досі до 2024 року діяла система така, що зарплата, тобто посадові оклади плюс там надбавки, які там положено, воно це одна частина, але величезну частину складали і преміювання премій, які не були обмежені ніяким законодавством. І тому премії нараховувались 200, 300, 400% на місяць від посадового окладу і більше часом. Причому, як правило, ну, я працював експертом в офісі реформ в декількох державних органах, і, на жаль, дуже часто ця система преміювання, ну, була не дуже сильно прив'язана до результативності, ефективності роботи окремих державних службовців. Тобто тут допускалась в системі оплати праці, в системі призначення премій, ну, певне свавілля. І ясно, що це свавілля, воно вже роками діяло. І працівники звикли до того, що, ну, ясно, що керівник хоче призначить, хоче не призначить, призначить премію. Призначить премію тому, хто їм більше подобається. Хоча були, звичайно, працівники, які були керівники державних органів, які старалися все-таки справедливо призначати премії своїм працівникам. З початку 2024 року почала діяти норма, правда, не відповідно до змін до закону про державну службу, а відповідно до державного бюджету на 2024 рік, що значить, посадовий оклад плюс надбавки за вислугу років, за ранг, вони мають складати 70% від всієї заробітної плати. Тобто преміальний фонд має бути не більше 30% від власне цих основних нарахувань, які складають посадовий оклад плюс надбавки. Це вже більш-менш, ви знаєте, справедливо, тому що не спрацьовує дискреція своїм плачу більше, то любімчикам, скажімо так, призначаю більшу премію, а не любімчикам, чи хто мені не дуже подобається, чи кого я хочу, скажімо, часу керівник вижити з державного органу, то взагалі премію не призначаю. Ну, тут тоді питання в іншому, що, звичайно, посадові оклади от тепер мають відповідати ринковим рівням, а не тільки посадовий оклад плюс премію. Тому що, звичайно, коли середня зарплата аудиторською компанією вираховувалась по державній службі, то брались до уваги і преміальні, і зарплати. Тому зараз треба, ну, звичайно, в умовах війни повномасштабного вторгнення, коли у нас більше половини бюджету формується за рахунок наших партнерів, то збільшити значним чином заробітну плату просто так не можна. Очевидно, те, що зараз уряд задумав, це скорочення певне провести на рівні десь 30% від загальної кількості державної служби. Можливо, це і пов'язано з тим, що все-таки таке скорочення теж можливість в рамках фонду заробітних плат і підвищити дещо заробітні плати державним службовцям, що залишити.
Пане Сергію, а ось це скорочення, чи воно якимось чином пов'язано з нашими євроінтеграційними потугами, і чи є якісь вимоги від Єврокомісії, зокрема щодо реформи державного управління, державної служби в нашій державі? І чи воно все-таки, ці реформи більш потрібні Україні, ніж європейцям?
Ця реформа, безумовно, потрібна Україні. Європейці просто нам допомагають і допомагали цю реформу здійснити, в тому числі виділяючи додаткове фінансування для певних напрямків реформи. Ця реформа потрібна нам, тому що метою цієї реформи, звичайно, є це підвищення ефективності державних органів, значне підвищення ефективності. Що як ми починали розмову раніше, спочатку, то, на жаль, наша державна служба, державне управління було не дуже ефективне, тому, скажімо, на порозі 14, 15, 16 року була ризик втрати державності взагалі.
Що роками, роками державна служба, державне управління взагалі-то деградувало. Не є вимогою, звичайно, скорочення державних службовців Євросоюзу, вони такі вимоги не ставлять. І я вам скажу до слова, що приблизно у нас кількість державних службовців як процент до населення відповідає середньоєвропейським нормам. Тобто у нас не можна сказати, що у нас державних службовців більше, ніж потрібно. Знову ж таки, я говорю, питання їх ефективності їх роботи. Єврокомісія, от якраз зараз, коли ми вже скоро почнемо виконувати план дій щодо вступу до Євросоюзу, там, звичайно, Єврокомісія нам буде ставити, і вже зараз ставить певні вимоги, але ці вимоги носять такий загальний рамковий характер, які абсолютно очевидні. Це питання, знову ж таки, впорядкування заробітних плат, питання відновлення конкурсів, питання цифровізації державної служби, питання запровадження, впровадження, подальше запровадження закону про адмінпроцедуру. Це абсолютно нормальні вимоги, які, очевидно, треба нам виконувати, тому що, очевидно, треба для України.
Пане Сергію, а чи є зараз, на вашу думку, серед українського істеблішменту та особа, яка має відповідний авторитет і професійні здібності, аби розпочати закладати той фундамент реформи держслужби, про який ви згадували попередньо?
Звичайно, є. Звичайно, є. Тут є, розумієте, в цій ситуації має бути поєднання, як я казав вже, має поєднання двох факторів. Перше, це наявний авторитет в Кабінеті міністрів, взагалі у владі цієї особи. По-друге, ну, звичайно, потрібно розуміти сутність цієї реформи. Державна служба – це є частиною реформи державного управління загалом, одна з складових частин. Сутність реформи, що вона полягає, які вимоги є, наприклад, європейців, які там норми діють, що ми маємо зробити. Власне, дуже якісний був у 2016 році Кабміном прийнятий стратегія реформи державного управління, дуже якісний документ, виконаний. Приносили там на рік, на 2 роки. Зараз прийнята нова стратегія, яка, на мою думку, є не дуже якісною, тому що там фактично завдання, нема тих завдань, які би от привели до радикальної зміни здійснення цієї реформи, щоб видно було вже там то світло в кінці тунеля. Коли ж у нас буде запроваджена нова корпоративна культура на державній службі? Як вона така, яка у нас приблизно є в багатьох наших вже приватних компаніях, які вже працюють на світовому рівні і досягають величезних результатів. Державна служба має бути приваблена не тільки через зарплати, от дайте нам високі зарплати, і ця державна служба стане дуже привабливою для працівників. Ні. Дуже багато є дослідження, що будь-яка робота на будь-якому підприємстві приваблива не тільки через зарплату. Вона має бути більш-менш адекватною, як називається часто, гігієнічний фактор.
працівника. Люди дуже цінують власне це відношення між керівниками і працівниками, зрозумілість завдань, які ставлять перед працівником, зрозумілість для працівника мається на увазі, зрозумілість тих завдань, які стоять перед підприємством чи державним органом, знову ж таки, система мотивації, наскільки вона справедлива, наскільки оцінюється справедливо власне результат роботи кожного працівника, ну і сама ситуація в самому колективі, наскільки цей колектив сприяє розкриттю кожного працівника найкращих сторін і досягненню результатів, які і стоять перед працівником, і перед структурним підрозділом, і перед державним органом. Тоді державна служба, якщо ці стандарти будуть запроваджені, плюс заробітна плата, адекватний рівень, вона стане привабливою для працівників.
Пане Сергію, а от ви згадували про радикальні зміни. А наскільки їх доречно під час війни зробити, ці радикальні зміни, чи взагалі це можливо?
Дуже складно, я радикальні зміни сказав, це порівняно з тим, що нічого не відбувається. Зараз взагалі-то, ну я ж знову ж таки говорю про те, що в реформі державної служби майже нічого не відбувається. Радикальне це значить все-таки почати виконувати ті завдання, які стоять, які ставлять перед нами Єврокомісія, Євросоюз ставить для вступу в Євросоюз, і, по-друге, які нам вже нашими ж нормативними документами, нашими стратегіями самі собі ставимо завдання. Ми, як правило, знаєте, дуже ми вміємо вже стратегії розробляти, писати, але ще не навчились їх ефективно, результативно виконувати. Тому радикальність йдеться про те настільки, що це треба все ламати. Ні, не потрібно нічого ламати. Звичайно, треба дуже обережно з цим працювати, тому що зламати можна швидко, а побудувати набагато важче, ніж зламати. Мова йде про те, щоб почати знову ж таки здійснювати цю реформу, знову займатися цією реформою. Тому це слово радикальне до цього відноситься.